Бабін Микола Миколайович народився десятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року в селищі Веселе Григорівської сільської ради. З дитинства полюбляв техніку, тому кожного дня після уроків пропадав у місцевій сільгосптехніці. Після закінчення Григорівської школи пішов в армію і потрапив в самісіньке пекло – в Афганістан. Дякувати Богу, повернувся живий з тієї страшної війни. Невдовзі створив сім'ю, в якій народилося дві доньки. Завдяки своїй наполегливості та тяжкій праці Микола Миколайович у рідному селищі заснував потужне фермерське господарство. З початком повномасштабної війни наш земляк став на захист батьківщини, вступивши до Григорівського загону самооборони. Маючи бойовий досвід, Микола Миколайович здійснював вилазки на територію сусідньої громади, яка на той час була окупована рашистами. двадцять шостого березня двадцять другого року він перебував у районі обстрілу розвідувальної групи, під час якої загинув Олег Олійник. Як справжній герой, Микола Бабін викликав вогонь на себе, чим зберіг життя двом іншим хлопцям, а сам загинув від куль рашистів. Понад усе наш земляк любив рідну землю і часто її красою милувався з висоти пташиного польоту. В наших спогадах він залишиться веселою та життєрадісною людиною, яка не боялася труднощів і йшла до мети з високо піднятою головою.
Несподівано серце виявилось зірваним, розірваним, і куплет навік лишився недоспіваним, і ні ритму, ні луни серце биття. Несподівано той, хто так летів завзято і нестримано, ким нікому зла не було заподіяно, раптом впав і зупинилося життя.